Привіт! В цьому відео скажемо з вами кілька слів про дієслово sein. Дуже важливе дієслово в німецькій мові, навколо якого будується дуже багато цікавих висловів. Але почнемо ми в цьому випадку з займенників. Pronomen. Чому? Тому що в німецькій мові, відповідно, дієслово змінюється в тому числі в залежності від того займенника, з яким воно використовується. Отже, займенники ich – я, du – ти, er – він, sie – вона, відповідно, es – воно, wir – ми, ihr – ви, група людей, sie – ви, ввічливе звернення до когось, і ще є sie, відповідно, вони, група людей, група, відповідно, якихось третіх осіб, про яких йде мова. Відповідно, одразу може виникнути питання, як відрізняти оці три «зі». «Зі» вона, коли мова йде про якусь, наприклад, пані, «зі» – ввічливе звернення і «зі» – вони. Стосовно «зі» – вона. Тут нам допоможе форма дієслова, яка чітко вкаже нам на те, що мова йде саме про якусь, наприклад, пані. Стосовно «зі» – ввічливе звернення і «зі» – група людей, вони, відповідно, тут нам допоможе контекст. Якщо це йде звернення до якоїсь людини, то це ввічливе звернення на «ви». Якщо мова йде про якусь, наприклад, групу людей, то це, відповідно, вони. Тобто тут, в залежності від контексту, це не повинно вас лякати, відповідно, з досвідом, з практикою це розуміння автоматично з'явиться. Що ж, тепер саме дієслово sein. Відповідно, в німецькій мові, відповідно, дієслів, звісно, дуже багато, але sein є одним з ключових. Відповідно, sein означає бути. Відповідно, давайте подивимося, як воно змінюється, і це треба буде запам'ятати. Відповідно, як це дієслово змінюється із займенниками, які ми щойно перелічили. Отже, ich bin – я є. Du bist – ти є. Er ist – він є. Sie ist – вона є. Es ist – воно є. Wir sind – ми є. Ihr seid – ви, група людей, є. Sie sind – ви, ввічливе звернення є. І така сама sie sind для вони, себто певна група людей. Отже, ви можете одразу помітити, що для er, sie і es Відповідно, дієслово sein перетворюється в однакову, по суті, форму. Зазвичай в таблицях, відповідно, ці три займенники er, sie і es пишуть в одному рядку, відповідно, наприклад, через кому чи через слеш, і далі йде форма дієслова er, sie, es ist. Так, але я вважаю, що краще на початковому етапі їх відокремлювати. Так, на мою думку, більш читабельно, ви більше разів повторюєте. Просто ви повинні розуміти, що запам'ятавши, наприклад, для er форму якогось дієслова, ви автоматично знаєте її, цю форму ж дієслова для sie і для es. От таким чином. Тобто це певний такий паттерн, який нам трошки спростить життя при запам'ятовуванні того, як змінюють свою форму дієслова, відповідно. Також інший момент, на який варто звернути увагу, три sind. Wir sind, sie sind і sie sind для вони. Відповідно, тут ви теж бачите, що sein має для цих трьох займенників одну форму sind. Це теж певний паттерн, який допоможе спростити. Запам'ятавши відповідно форму дієслова для wir, ви повинні розуміти, що ви знаєте цю ж, цю форму цього ж дієслова для, відповідно, sie ввічливе звернення і sie, якщо мова йде про вони, так, групу людей, вони, так. От таким чином. Тобто це певні паттерни, які нам допоможуть. Є, звісно, група правильних дієслів, є, звісно, група, або їх називають ще регулярні, нерегулярні. Так, от є група регулярних дієслів, нерегулярних дієслів. Sein відноситься до нерегулярних, його треба запам'ятати, оскільки воно не має від, певним чином такі особливі форми відмінювання, зміни своїх форм в залежності від займенників. От таким чином. Що ж, давайте подивимося на фрази. Фрази, з якими використовується sein. Звісно, це далеко не повний перелік, їх значно більше, але для розуміння і для того, щоб потренуватися, давайте наведемо кілька подібних фраз. Отже, glücklich sein – бути щасливим, gesund sein – бути здоровим, sicher sein – бути впевненим, zufrieden sein – бути задоволеним, müde sein – бути втомленим, krank sein – бути хворим, verheiratet sein – бути одруженим чи одруженою, Jahre alt sein – бути певного віку, це фраза, яку говорять, коли відповідно обговорюють вік, чи свій, чи якоїсь іншої людини. Zu Hause sein – бути вдома. От таким чином. Ну і тепер по кожній з цих фраз ми з вами пройдемося і потренуємося вживати ці фрази із займенниками, відповідно, автоматично, в залежності від займенника, змінюючи форму дієслова sein. Отже, glücklich sein – бути щасливим. Ich bin glücklich – дослівно я є щасливим, можна перекласти я щасливий.
Du bist glücklich – ти є щасливим, Er ist glücklich – він є щасливим, Sie ist glücklich – вона є щасливою, Er ist glücklich – воно є щасливе, Wir sind glücklich – ми є щасливими, Ihr seid glücklich – ви, група людей, є щасливими, і для ви вічливе звернення і вони форма одна й та сама Sie sind glücklich. От таким чином для, для glücklich sein ми здійснили з вами таку е, рутинну операцію відмінювання дієслів з цією фразою. Отже, так, наступна фраза у нас gesund sein, відповідно, бути здоровим. Ich bin gesund, я є здоровим, я здоровий. Du bist gesund, ти є здоровим. Er ist gesund, він є здоровим. Sie ist gesund, вона є здоровою. Es ist gesund, воно є здорове дослівно. Звісно, таке не часто почуєш, але щоб не лишати, відповідно, сліпих плям, ми використовуємо всі займенники. З точки зору граматичної ця фраза є коректною. З точки зору логіки, ну, таке навряд чи ви почуєте, але тим не менше, щоб не лишати сліпих плям, ми, відповідно, займенник es теж використаємо. І, відповідно, тут ви бачите дослівний переклад, вибачте, переклад. Я думаю, на початковому етапі це більш доцільно, щоб утворити зв'язки, відповідно, стосовно дієслова sein. От таким чином. Отже, wir sind gesund. Ми є здоровими, ihr seid gesund. Ви, група людей, є здоровими. І знову таки, для ви вічливе звернення і вони, група людей, ви бачите одна й та сама форма sie sind gesund, відповідно. Що ж, наступна фраза – це sicher sein, відповідно, бути впевненим. Е, і давайте тут теж попрацюємо, рутинно цю вправу виконаємо. Отже, ich bin sicher, я є впевненим. Du bist sicher, ти є впевненим. Er ist sicher, він є впевненим. Sie ist sicher, вона є впевненою. Es ist sicher, воно є впевнене. Wir sind sicher, ми є впевненими. Ihr seid sicher, відповідно, ви, група людей, є впевненими. Sie sind sicher, ви, відповідно, і вони – це одна форма, тут збіг. Знову таки, стосовно вимови, відповідно, є варіант вимови, де, відповідно, «er» на кінці слова sicher, вона не, не, не є чутною, явно чутною такою, і просто, можна сказати, sicher від оцього, відповідно, е, такого середнього звуку між Г і Р. Так? От, тобто, ну, я кажу от таким чином, ich bin sicher, можливо, це не зовсім коректно, але тим не менше такий варіант теж можна зустріти. Що ж, наступна фраза – це zufrieden sein. Zufrieden sein – це бути задоволеним. Ich bin zufrieden – дослівно я є задоволеним. Du bist zufrieden – ти є задоволеним. Er ist zufrieden – він є задоволеним. Sie ist zufrieden – вона є задоволеною. Es ist zufrieden – воно є задоволене. Wir sind zufrieden – ми є задоволеними. Ihr seid zufrieden – ви. Тобто група людей є задоволеними. Ну і, звісно, для ви ввічливе звернення вони так само Sie sind zufrieden. Тут, ви бачите, цей паттерн працює. От таким чином. Що ж, ідемо далі. І наступна фраза – це müde sein, бути втомленим. Ich bin müde, я є втомленим. Du bist müde, ти є втомленим. Er ist müde, він є втомленим. Sie ist müde, вона є втомленою. Es ist müde, воно є втомлене дослівно. Wir sind müde, ми є втомленими. Ihr seid müde, ви є втомленими. І для ви ввічливе звернення і вони Sie sind müde. От таким чином. Наступна фраза – це krank sein, бути хворим. Ich bin krank, я є хворий. Du bist krank, ти є хворий. Er ist krank, він є хворий. Sie ist krank, вона є хвора. Es ist krank, воно є хворе. Wir sind krank, ми є хворі. Вибачте, хворі. Ihr seid krank, ви, група людей, є хворі. І, звісно, що для ви ввічливе звернення вони так само Sie sind krank. От таким чином. Що ж, відповідно, наступна фраза verheiratet sein, бути одруженим, одруженою. Ich bin verheiratet, я є одружений. Дослівно. Du bist verheiratet, ти є одружений. Er ist verheiratet, він є одружений. Sie ist verheiratet, вона є одруженою. Es ist verheiratet, воно є одружене. Wir sind verheiratet, ми є одружені. Ihr seid verheiratet, ви є одружені. Sie sind verheiratet, відповідно, для ви і вони, відповідно, тут так само працює, як і в попередніх прикладах. Що ж, і у нас ще є, я, я, вибачте, <clears throat> Jahre alt sein. Відповідно, тут для прикладу візьмемо виключно для прикладу вік двадцять років. Про числівники, я сподіваюся, ми з вами теж будемо говорити ще, але зараз виключно для прикладу, для цієї фрази Jahre alt sein ми візьмемо вік двадцять років. Ich bin zwanzig Jahre alt sein.
Вибачте, ich bin zwanzig Jahre alt. Мені двадцять років. Du bist zwanzig Jahre alt. Тобі двадцять років. Er ist zwanzig Jahre alt. Йому двадцять років. Sie ist zwanzig Jahre alt. Їй двадцять років. Es ist zwanzig Jahre alt. Воно має двадцять років, дослівно воно є двадцять років. Wir sind zwanzig Jahre alt. Нам, відповідно, двадцять років. Ihr seid zwanzig Jahre alt. Вам двадцять років. Sie sind zwanzig Jahre alt. Відповідно, вам, себто мова йде про ввічливе звернення, двадцять років. Ну і для вони ви також бачите, що sie sind zwanzig Jahre alt, їм двадцять років. Їм є, дослівно, двадцять років. Що ж, і у нас залишилась ще з тих прикладів, які наводилися, відповідно, фраза zu Hause sein – бути вдома. Ich bin zu Hause – я вдома. Du bist zu Hause – ти вдома. Er ist zu Hause – він вдома. Sie ist zu Hause – вона вдома. Es ist zu Hause – дослівно воно вдома, воно є вдома. Wir sind zu Hause – ми вдома. Ihr seid zu Hause – ви вдома. Sie sind zu Hause – для ви і для вони, відповідно, група людей. І тут ви бачите так само, відповідно, збіг, однаковий варіант, і ми розуміємо відмінність виключно по контексту. Якщо йде звернення до безпосередньо якоїсь людини, то це, відповідно, скоріш за все, ввічливе звернення на ви. Якщо мова йде про групу якихось людей, наприклад, обговорення якихось спортивних подій, якоїсь, наприклад, команди спортивної, то може йти мова про групу людей, тобто вони. Так? От таким чином. Що ж, і ще кілька прикладів з застосуванням дієслова sein в реченнях. Наприклад, es ist gut. Так? Можна перекласти як це добре, або дослівно це є добре. Es ist schlecht можна перекласти як це погано. Es ist kalt можна перекласти просто як холодно. Es ist warm можна перекласти як тепло. Das ist toll – це круто, дослівно можна перекласти. Das ist wunderbar – це є чудово. От таким чином, або це чудово. От таким чином ми з вами поговорили трошечки про дієслово sein. Ми будемо до цього ще повертатися. Це дуже важливе дієслово, яке ми дуже часто будемо зустрічати, з яким ми будемо працювати. Відповідно, для розуміння ми з вами розглянули, подивилися і зробили кілька рутинних вправ, щоб, відповідно, запам'ятати це дієслово і як воно змінюється з займенниками, і побачити, що ціла низка дуже цікавих корисних фраз, відповідно, будується навколо цього дієслова sein. Сподіваюсь, це відео буде корисним. Дякую вам за увагу і до наступного відео.